Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Від серця до серця лунають вітання. Прийміть найширші мої побажання, щоб були щасливі, щоб були веселі, щоб сміхом наповнилась ваша оселя. Діти, до нас приходило на заняття дуже багато різних гостей. І Зима, і Сніговик, і сорока Білобока, і Пізнайка. Діти, сьогодні до нас знов завітала дівчинка Даринка. Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, діти! Я дізналася, що у вас сьогодні в групі відбувається щось дуже-дуже цікаве. Мені так хочеться дізнатися, що саме.
Так, тоді прослухайте, будь ласка, загадку. Хто завітає, і ви дізнаєтесь, хто це. Він тебе веселить, його жарти як магніт, гумор його просто клас. Сміються всі від нього, побачив. Хто це, діти? Так, це клоун. І сьогодні до нас завітав він у гості.
Доброго ранку, малята! Доброго ранку!
Доброго ранку, клоун Веселунчик! Ми дуже раді тебе бачити. Всі діти добре знають, що ти вмієш всіх веселити. Коли тебе бачать, то всі сміються, радіють.
Так, я дуже жартівливий. Роблю все від душі.
Скажи, Веселунчик, а що тобі додає настрій?
Мені додає настрою, коли я дістаю люстерко і дивлюся в нього.
А ось зараз, Веселунчик, я тобі дам люстерко. І подивися в нього і розкажи нам, будь ласка, що ти там бачиш?
Я бачу в ньому себе, яке в мене гарне блакитне волосся, кудряве воно, а які в мене очі блакитні, і брови в мене чорні, щічки розовенькі, вушка гарненькі, а губки які у мене червоні, і вони завжди в мене посміхаються.
Мені дуже приємно, Веселунчик, що ти посміхаєшся, що ти вмієш веселити людей. Сміх – це коли всім весело, коли всім радісно, це щастя. І люди сміються в тих випадках, коли вони бачать щось смішне, веселе. Веселунчик, давай трішечки пограємо. Гра називається «Назви схожі слова». Сміятися.
Жартувати.
Веселитися.
Посміхатися.
Хіхікати.
Реготати.
Молодець!
Пограємо в мовленнєву гру «Склади речення за змістом картинки», використовуючи обов'язково словосполучник «тому що».
Чому хлопчику так весело? Хлопчику весело, тому що кататися на санчатах дуже радісно і приємно. Чому дітям так радісно? Дітям радісно, тому що на свято Новий рік одержали багато різних подарунків. Чому усміхаються діти? Діти усміхаються, тому що вони зліпили зі снігу та гарно прикрасили сніговичка.
Чому посміхається дівчинка? Дівчинка посміхається, тому що побачила у дзеркалі своє гарне, красиве обличчя.
Малята, давайте трошки з вами повеселимося. Тож вставайте та готуйтеся. Наші ручки де ваші ручки? Давайте.
Пропоную пограти в гру «Небувальщина». Треба уважно розглядати малюнки з кумедними історіями.
Ось така картинка під назвою «Зима». Що на ній кумедного? Я бачу райдугу, хлопчика, який з'їжджає з гірки на стільці, а сніговичок тримає гілку, на якій квітнуть квіти. Взимку взагалі такого не буває. Інша картинка називається «Зимові пригоди». Що на ній переплутав художник? Тут зображено чотири пори року: весна, літо, осінь, зима. Такого взагалі не може бути. Діти, а яка зараз пора року?
Так, вірно, зараз пора року зима. Білка та їжак. Що на картинці зображено не так? Невірно. Де живе їжак? У норі, під хмизом чи під корінням дерев. А де живе білочка? У дуплі високо над землею, щоб не потривожили хижаки. А на цій картинці художник все намалював навпаки. Інша картинка під назвою «Подих весни». Що не так на ній зобразив художник? Я бачу, на траві стоїть сніговичок. На дереві висить годівничка. На лижах з гірки їде хлопчик по траві. Хіба таке буває навесні? Ні, не буває.
Малята, а зараз послухайте віршик та поміркуйте, що в ньому не так. Слухайте уважно. Корова червона, а кінь голубий, і біла ворона, і кіт золотий. Корова співає, кінь слухає її, ворона сідає на руки мої, а кіт посміхається, лапку дає. Чи все це здається, чи це так і є?
Давайте пригадаємо прислів'я та приказки про сміх, про гумор. Сміх – запорука здоров'я. Не смійся з друга, щоб тобі не було туго. І в жарті треба міру знати.
Малята, а я теж знаю прислів'я. Послухайте. Перше прислів'я. Дружба, мов дзеркало, розіб'єш – не складеш. А ще одне послухайте. Друзі – дзеркало одне одного. Любі малята, мені з вами дуже сподобалося грати. Я вважаю, що в кожного з вас вдома є люстерко. І ви себе там розглядаєте. Я теж себе полюбляю там розглядати. Я там і веселий, і сумний, і здивований, і знов веселий. А зараз мені, малята, час вирушати до інших діток. До побачення!
До побачення! Сьогодні до нас в гості приходив Веселунчик. Ми з ним грали в цікаві ігри, веселилися. І я хочу, щоб ви надіслали мені ваші цікаві історії і бувальщини. Даринка, тобі сьогодні цікаво у нас було в гостях?
Діти, мені дуже цікаво було, я дізналася так багато нового. Я дізналася, що мені потрібно частіше дивитися у люстерко, щоб бути гарною, чепурною, охайною, але в мене немає люстерка, що робити?
Даринка, ми тобі даруємо ось таке дзеркальце, заглядай в нього і завжди пишайся собою.
Дякую вам. Дякую, діти.
Діти, до побачення.
До побачення.